Мій відгук на книгу «Вище неба». «Вище неба» – це ромком американської письменниці Ліз Томфорд. І саме ця письменниця відрізняється тим, що вона пише ромкоми про здорові стосунки. Нарешті. Обкладинка гарна. Спочатку прочитаю вам анотацію, а потім перейду до свого відгука. Бортпровідниця Стіві починає працювати на приватному літаку хокейної команди з Чикаго, і відтоді її життя змінюється. Тут вона знайомиться з харизматичним Евансом Зандерсом, чий егоїзм та неабияка самовпевненість викликають роздратування. Проте з кожним новим польотом Стіві помічає, що під маскою зрозумілого поганця ховається щось зовсім інше. Мені дуже сподобався цей ромком. По-перше, він дуже легко читався. Коли я почала читати, я читаю, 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 така: "Oh my God, я вже на 200-й сторінці". Але було таке відчуття, що я читала його ну хвилин 10 від сили. Ще один плюсик: він дуже затягує. Не знаю, як вам, але мені ромкоми швидко набридають, тому що я ненавиджу постійно читати про цю драму. Але ця книга, вона не затягнута. Що мені дуже сильно сподобалося в цій книзі, це дійсно здорові стосунки. Еван Зандерс, головний персонаж, начебто він такий самовпевнений забіяка, але насправді він просто звичайний хлопець зі своїми проблемами, у якого були проблеми в сім'ї, проблеми з батьками і так далі. І він замість того, щоб руйнувати життя іншим дівчатам, він ходить до психолога. В книзі сказано, що він був в терапії десь приблизно 6-8 років, я точно не пам'ятаю, але come on, хлопець ходить до психолога, тому що він розуміє, що в нього проблеми, і ніхто, окрім психолога, йому з цим не допоможе. Стіві, головна героїня, мені дуже сподобалося, що Стіві – це звичайна дівчина. Що значить звичайна? Це не якась модель, метр 80, 90, 60, 90, тобто в неї нестандартна гарна зовнішність. Вона звичайна дівчина, яка має пишні форми, my type, яка має животик. Не дивлячись на це, в неї закохався багатий, психічно здоровий чоловік. Такі ромкоми я обожнюю, тому що підлітки, які це прочитають, складуть собі правильну картину здорових стосунків. І що твоє тіло – це не найважливіше, і любити тебе можна за те, яка ти людина, за те, яка ти personality. Що у різних чоловіків різні смаки, і тобі не треба бути найхудішою, найгарнішою, тобі треба бути просто впевненою в собі. Головна героїня, вона не впевнена в собі. Її хлопець, наш Еван, він її підтримує. Замість того, щоб казати: "Ой, ти напридумувала собі проблем, в тебе нормальна фігура", він хвалить її, він каже: "Так, ти гарна, молодець, все". І вона розкривається в цих стосунках. Це той варіант стосунків, який я бажаю всім вам, дівчата.